Все, закривайте двері, будь ласка.
Двері, Саша, закрий двері. І постав. Значить, треба
Все, закрийте двері, будь ласка, тишина, щоб ми працювали, щоб ми не шуміли. Засідання апеляційного суду що відкрито до справи за апеляційної скарги захисника на нинішній на даний час обвинувачення Червінського Романа. Тихіше, будь ласка. Гул іде великий, мало чути, тихо чути. І двері прикрийте, будь ласка.
Двері приклейте.
Все. Тихо, отак, отак, щоб було. За апеляційною скаргою захисника на нинішній час обвинувачення Червінського Романа Григоровича, адвоката Куси Людмили Ігорівни на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від десятого жовтня двадцять третього року.
Приезжал адвокат, сказал, что он договориться, что я собственно,
До початку розгляду справи, початку слухання розглянемо деякі клопотання, які надійшли. Надійшло клопотання ТОВ телеканал «Прямий», якому вони просили надати дозвіл на здійснення аудіовізуального запису трансляції судового засідання у складі знімальної групи Проніна Яна, журналіст, Коломійцева Яна, оператор.
только если ты
Є ці особи?
Да, є, є.
Є, так? Ви є, так. Надійшло клопотання е, від, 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 від першого українського інформаційного каналу, якому вони просили дозволити фото-відеофіксацію та трансляцію судового засідання справи Романа Червінського у складі Олександр Карамушка, журналіст, та Орест Онам.
Он мне не было Максимально середнячком.
Я вибачаюсь, може неправильно наголос сказав.
Правильно. Я сам.
Правильно?
Да, мы тут. Ты я
Є, так? Є. І третє надійшло клопотання інформаційного агентства «Стоп корупція», якому вони також просили надати дозвіл на здійснення
Ну, как мне вообще Что не то, что материал Все.
телевідеозйомки, звукозапису та або фотографування судового засідання під час розгляду справи. На судовому засіданні були присутні журналіст Денисенко Ольга, оператори Павлюк Олександр, Небожицький Дмитро та Наконечний Сергій. Є ці особи?
Так, так.
І зразу вам роз'яснюю суд про те, що е, звукозапис, фотографування без дозволу, тільки відеозйомка дозволяється трансляція. Надійшло три. Більше немає ніяких засобів масової інформації, крім цих, які подали клопотання.
Наша версія.
Немає у нас клопотання.
Ну, я не встиг, не встиг.
Ну так а хто ви, скажіть усно ми
Інтернет-видання, просто маленьке відео. І все.
Як називається?
Наша версія.
Інтернет-видання «Наша версія». Що ви просите дозволити відеозйомку?
Да. Да.
Ставиться питання.
Обичний телефон і все.
Ставиться відеовидання, інтернет-видання «Наша версія», правильно?
Да, да.
Чотири. Більше нема, які поставили питання. Нема. Ставиться питання про можливість надання дозволу для проведення відеозйомки та трансляції судового засідання зазначена особа, а саме інформація «Стоп корупція», телеканал «Перший український» та «Прямий» та інтернет-видання «Наша версія». Так? Наша версія.
Да, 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 да.
Е, сторона захисту, як апелянти, давайте змінимо загальне право.
Ну, да, да, да.
Шановний суд, поки у нас технічний збій і відключився обвинувачений, прошу заслухати мою думку, коли його відключать.
А. Ну, сьогодні оголошується Є. Ну, ми зараз обговоримо це питання, це не
Підтримую всі клопотання щодо трансляції
Щодо участі, ми зараз будемо обговорювати питання, ми зараз, а потім будемо з'ясовувати. Підтримуємо. Захисник голову прокурор.
Не заперечую.
Обвинувачений Червінський, ви чуєте нас?
Чуєте? Знімай.
Да.
Ну, ми поставимо питання в першу чергу, зараз перше до того на обговорення питання про можливість надання дозволу певним суб'єктам засобів масової інформації на проведення відеозйомки телетрансляції. Ви не заперечуєте щодо цього питання?
Я вас не чую.
А зараз чуєте?
Так, ну, е, повторіть, будь ласка.
Поставлено на обговорення питання першочергове про надання дозволу трьом каналам і одному інтернет-виданню на проведення відеозйомки та трансляції судового засідання. Ви не заперечуєте щодо цього?
Ви можете мені провести? Я би хотів присутнім бути в суді.
Ні, ми зараз підійдемо, до цього ми обговоримо питання. Почекайте, ми зараз до цього дійдемо. Нам треба вирішити, щоб надали дозвіл, для цього прийняти рішення. Чи не заперечуєте ви, щоб надали ми дозвіл на проведення відеозйомки і трансляції судового засідання?
Не заперечую.
Не заперечую. Пане прокурор, вашу думку.
Відеозйомка і трансляція.
Він сказав, не заперечую.
Бо бачите, я не розумію вас, наприклад. Ми всі разом єлі-єлі вас зрозуміли.
Судом на обговорення. Ви, може, я нерозбірливо говорю, чи ви не чуєте звук? Що? Судом на обговорене поставлене питання про можливість надання дозволу на проведення у залі судового засідання відеозйомки та трансляції судового засідання певним засобом масової інформації, які заявили клопотання. Це канал «Прямий», це перший інформаційний канал, це інтернет-видання, наша версія, і е, інформаційне агентство «Стоп корупція».
Наша версія.
Ми тільки це обговорюємо. Чи заперечуєте ви, щоб, чи не заперечуєте, щоб ми надали дозвіл на проведення відеозйомки?
От на кінець я вас зрозумів, да, не заперечую.
Не заперечуєте. Пане прокурор, ваша думка.
Озвучив вже, шановний суд, не заперечую.
Не заперечуєте. Дозвольте думку учасників процесу, порадившись на місці суду дозволити указаним перерахованим е, засобам масової інформації та інтернет-виданню, яке теж відноситься до них, проводити відеозйомку та трансляцію даного судового засідання. Справа розглядається колегією суддів судової палати з розгляду справ Київського апеляційного суду у складі суддів Гнатюк, Кириченка, Свінціцького, секретаря Семененко, прокурора Кобця, захисника Пуси та Глоби, а також на даний час обвинувача Червінського, який е, участь якого забезпечена у режимі відеоконференц-зв'язку. Чи буде відвод до складу суду секретарю судового засідання у прокурора?
Шановний суд, відводи, самовідводи відсутні.
Прошу сідати. Чи були відводи складу суду судового засідання чи прокурору у захисника Куси?
Відсутні на даній стадії.
Чи були відводи складу суду судового засідання чи прокурору у захисника Глоби?
Е, Ваша честь, адвокат Глоба наразі відсутній.
Чи будуть е, обвинувачені, чи будуть чули склад суду? Пане Червінський, чи чули
Ну, походу,
Я вас
ви
підглядають.
чую.
склад суду? Судді Ігнатюк, Кириченко, Свінцицька, секретар Самійленко, прокурор Кобець і два захисники Куса та Глоба. Чи довіряєте ви вказаному суду слухати дану справу?
А хто другий захисник, я не зрозумів.
Глоба.
Ага. Да, довіряю.
А пер... Ну, я розумію, що перший це Куса ви мали на увазі, так, мабуть? Другий Глоба. Довіряєте, так? Нема відводів. Нема. Е... Ні, що тут. Пане Червінський, ви пам'ятку з правами вже отримали вашу чи ні?
Зараз?
Ну, взагалі, коли в суді першої інстанції, вони ті самі права будуть. Або коли розглядалися запобіжні заходи, вам вручали пам'ятку з вашими правами?
Да, вручали.
Вони зрозуміли вам?
Да.
Не потрібно повторно роз'яснювати, чи щось інше?
Не треба. Не потрібно.
Не потрібно. Пане захисники і прокурор, ви професійні правники, права знаєте. Не потрібно.
Не потрібно.
Не потрібно. Не потрібно. Вказано горі питання про можливість участі обвинуваченого у режимі відеоконференції зв'язку. Зразу кажу, ми на сьогоднішній момент спеціально організували у режимі відеоконференції зв'язку в зв'язку із якими подіями. Ви знаєте, що обвинувачений рахується за який? Кропивницький, так?
Кіровоградським районним судом.
Кіровоградський. Це місце Кропивницький, Кіровоградський. Щоб забезпечити участь обвинуваченого в судовому засіданні, треба отримати дозвіл. Тільки на підставі дозволу. І зарахування ми можемо екіпування, скільки він обвинувачений, і перевести в СІЗО ми не маємо права, ми можемо тільки на підставі дозволу. Отримати дозвіл я не знаю, ми не, не направляли на сьогоднішній день, тому що можливо відеоконференц-зв'язку. Е, Обвинувачений, зрозуміли у нас чи ні?
Да, я вас чую, чую.
Ви рахуєтесь за е, Кіровоградським судом, апеляційним судом.
Щось. Да.
Для того, щоб забезпечити вашу участь, ви говорили, у судовому засіданні, потрібен дозвіл того суду. Е, я не знаю, дадуть нам дозвіл чи не дадуть нам дозвіл, але якщо не дадуть дозвіл, ми не зможемо вас привезти.
Да.
Ви як бажаєте, щоб ми проводили режим, в режимі відеоконференц-зв'язку, чи вживали заходи для вашої доставки сюди до суду? Будь ласка, ваша думка.
Вживайте за... Вживайте заходи.
Дивіться, я просто, ну, ми зараз, звичайно, ми будемо зробити, що ви бажаєте, щоб ви були в залі судового засідання, правильно?
Сто відсотків. Якщо у вас це рішення не прийнято, то хотів би побачити ваш дозвіл.
Але ж дивіться, дивіться, якщо суд не дасть, ми направимо, звичайно, обґрунтований лист суду. А якщо суд не дасть, ми не можемо на них вплинути, розумієте? Ну просто
Я, я взагалі вважаю, що ви мали це зробити. Це ваше завдання, щоб я був в суді в першу чергу, або запитати мене письмово, як це роблять всі, всі суди.
зрозуміло. Все зрозуміло.
А ви просто вирішили, що це вам не дасть.
Ну, о, думка, будь ласка.
Ви не маєте повноважень таких, чи що?
Ну, думка учасників. Ну, любий
Шановний суд, е, зважаючи на думку мого підзахисного, ми вважаємо за необхідне його доставити сюди до приміщення суду. А Кіровоградський районний суд Кіровоградської області вже надавав відповідні дозволи, зокрема апеляційному суду Кіровоградської, е, Кіровоградської області. Так. Тому е, це не є якоюсь проблемою. Я вважаю, що такий дозвіл відповідно буде надано. А, крім того, е, думка мого підзахисного повністю обґрунтована. У нас не було можливості за останніх вісім місяців розглянути саме цю апеляційну скаргу. На превеликий жаль, частина колег взяла самовідводи, потім справа пішла до Верховного суду. Тому це все затягнулось настільки, що його перевели вже до Кіровоградської області. Але ми наполягаємо на тому, щоб він був доставлений сюди до суду і брав участь безпосередньо тут.
Ваша честь, адвокат Глоба. Я думаю, що всій Україні вже відомо, що мій підзахисний займає доволі активну е, захисну позицію сам по собі, окремо від адвокатів. Да? Ну, вірніше, не окремо від адвокатів, а паралельно з адвокатом.
Ну, зрозуміло.
На це варто зважити. Це перше. Друге, ваша честь. Ви на початку судового засідання е, об'явили фактично, що участь нашого підзахисного в судовому засіданні забезпечена. Проте, забезпечена...
В режимі, пане захисник, відеоконференції, так, так.
Ні, да, я розумію, в режимі онлайн-конференції. Але, ваша честь, давайте розглядати об'єктивно. Е, формально вона забезпечена. Формально. Але вона забезпечена має бути настільки, е, щоб дати моєму підзахисному змогу себе захищати. Наразі, що я бачу? Перше, Червінський е, виявив бажання бути присутнім тут, в залі судового засідання. І друге, я бачу, що е, зв'язок не дозволяє йому банально чути все, що тут е, відбувається. Тому е, це начебто формальне забезпечення, але воно недостатнє для здійснення захисту. І от для того, щоб не порушувати право на захист, необхідно е, все ж таки зважити на це і забезпечити явку. Щодо дозволу, ваша честь, е, на доставку, е, дійсно за Кропивницьким судом е, наш підзахисний рахується. Але, е, да.
Я єдине, я уточню, я прошу. Він рахується за, як правильно називається?
Кропивницьким районним судом, Кіровоградським,
Кіровоградський.
Кропивницький районний суд
Кіровоградським.
Суд Кіровоградської області, так, ваша честь.
Кіровоградської області. Зрозуміло.
Більш того, на сьогоднішній день даний суд дає дозволи навіть на е, комунікацію з нашим підзахисним засобами телефонного зв'язку, е, побачення з рідними. Тобто е, на сьогоднішній день е, Скажімо так, підстав стверджувати про те, що не буде такого дозволу, ну, об'єктивно немає. Е, Зважаючи на це, прошу перенести даний судовий розгляд, але не, скажімо так, не на великий проміжок часу, враховуючи той факт, що е, дана справа вже давно мала бути послухана.
Захисник, ну, тільки коли ми зможемо, і у нас вікно появиться. Звичайно, це буде не місяць, не два, але це не два тижні, повірте мені.
Ваша честь, я... Ваша честь, з урахуванням того, що дана справа не може бути послухана в силу різних причин вже півроку, я вас просто прошу об'єктивно підійти до цього.
Ми пробуємо, так. Ну от я скажу, я намітив, дату найближче, що у нас є, я зараз скажу навіть.
Я розумію ваш графік, да. Дякую, ваша честь. Ну, в принципі, все.
Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, вважаю, що Кримінальний процесуальний кодекс України визначає можливість проведення, в тому числі таких судових засідань в режимі відеоконференц-зв'язку. Е, Проте, якщо суд прийде до, прийде до переконання щодо необхідності е, перебування на тепер час обвинуваченого в залі судового засідання, то я не заперечую.
Не знаю. На свою думку учасників процесу суд, е, правлячий на місці суд ухвалив забезпечити участь обвинуваченого Червінського Романа Григоровича у розгляді даної справи у залі судового засідання приміщення Київського апеляційного суду, для чого направити відповідне звернення до е, Кропивницького районного суду Кіровоградської області для доставки його і відповідно конвойний підрозділ для доставки його в зал судового засідання на дату, яка буде визначена даним судом. У даному судовому засіданні. Пропонується розгляд справи призначити. Зразу я говорю, це буде виключно п'ятниця, у нас буде зазначено, і це буде найближчий час, де ми можемо. Два хвилини, п'ять хвилин перерви визначити, да, і ви зараз подивитеся, що у нас тут по графіку. Вибачайте, ну, ну, давайте одинадцята тридцять, так, щоб ми почали. Судове засідання оголошується перерва для виклику доставки сюди, тим більше, що враховується, що поки направить, поки зашлати, піде час. Засідання оголошується перерва двадцять першого шостого двадцять четвертого року на одинадцяту годину тридцять хвилин. Червінський чує нас? двадцять перше шосте, одинадцята тридцять. Засідання оголошено закінчено.
Та почекайте, зараз узгоджують що ще.
двадцять перше нуль шостого на одинадцяту годину тридцять хвилин. Дякую за увагу.
Да, да.
Засідання оголошено закінчено, можете піти.
Так на який суд буде?
Да.
Він бачить?
А в неї зразу відключається.
Сказав, що
Ні, так він не чує нічого. Ну, принаймні бачить.
Да, щось бачить, і то, знаєш, теж ж тебе, якщо в нього зір поганий, то.
Це та ресурсна е, стара скарга
Роксоляна, ваші емоції від того, що відбувається.
Та які емоції?
на першу підозру е, Романа Червінського, яка фактично
Взяли, забрали, викрали, завезли в той Кропивницький.
На мене.
Звичайно, треба Романа Червінського привезти в Київ, взагалі вже випустити давно.
повністю спростовує той злочин, якому підозрюють пана Червінського.
Тому що він не злочинець, а герой.
Знову ж таки, чергову маніпуляцію, враховуючи те, що перше, суд не оформив доставку пана Романа до Києва, хоча міг зробити це, суд сьогодні визнав. Суд сьогодні закрився тим меседжем, що вони не оформлювали дану заявку, оскільки вони не знають, чи будуть дозвіл. Але для того, щоб знати, чи буде дозвіл чи ні, треба оформити заявку. Ну, більш того, сьогодні сама дата перенесення судового розгляду знову ж таки каже про те, що суди досі самоусуваються від розгляду даної справи, оскільки призначено на двадцять перше червня, ну, фактично на місяць, більше навіть ніж на місяць перенесли даний розгляд. Тому підозра, на жаль, досі залишається не скасованою по пану Червінському. З, ми вважаємо, що з вини в тому числі і суду.
Наскільки я розумію, що у вас раніше було клопотання в Шевченківський районний суд, да, щодо відміни підозри, вони вам відхилили, і зараз ви на це відхилення також робите вже апеляційний суд.
Саме так. На сьогоднішній день у пана Романа є дві фактично підозри, яка, які, ну, одна прийшла на зміну іншої. І обидві дані підозри, вони на сьогоднішній день не є скасованими, оскільки судові засідання в апеляційному суді досі не відбуваються. Це перше засідання, є ще паралельне засідання, яке також не послухане.
А,
Якщо будемо мати таку ситуацію, що двадцять першого червня, так, суд заслухає і таки скасує цю підозру, що далі? Ну, я розумію, що це в ідеальному світі, але все ж таки.
Це дійсно в іде- в ідеальному світі, але фактично судова інстанція визнає а, повну неспроможність е, слідства е, далі підтримувати, ну і прокуратура в даному випадку далі підтримати е, вже обвинувачення в суді по пану Червінському. Тобто фактично це нівелює весь процес судовий подальший.
а перша підозра чого саме стосується?
Е, Перша підозра стосується все цих же подій. Просто е, коли було одне з чергових засідань в Шевченківському суді, е, сторона захисту навела беззаперечні докази невинуватості пана Червінського, у зв'язку з чим Червінського змінили е, підозру, переписавши просто формулювання. І от на сьогоднішній день діє вже друга. А оце справа, це по першій отій підозрі, яка фактично ну, вже і так не існує.
Тобто, якщо вони ухвалять рішення, тобто фактично обвинувачення буде скасовано, правильно?
Воно має бути скасовано за законом, проте такого алгоритму законодавець, на жаль, не передбачив, тому ми будемо виходити з загальних принципів Кримінально-процесуального кодексу, що є хід до судового розслідування відповідний, який починається з оголошення повідомлення про підозру, ну, притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо підозра буде скасована, то інший хід кримінального провадження, який на сьогоднішній день існує на стадії обвинувального акту, він не має за собою правового підґрунтя.
А, с- а скажіть, будь ласка, хто відповість за це все свавілля?
Дякуємо.
Я думаю, що відповідальність у нас буде виключно персональною, тому ми будемо перебирати дані персоналі поступово.
Пере- Перемоги вам.
І їх буде дуже багато насправді.
Перемоги вам, перемоги.
Да, дякую.
Слава Україні!
Да, добре, дякуємо вам.
Класне запитання.